Люди в шоці, що ці ванни доставляються безкоштовно. Такі умови від фабрики виробника, а також такі самі умови по душовим кабінам. От будь-яку душову кабіну берете, яка виготовляється на замовлення, вона їде до вас безкоштовно. До вас не на відділення Нової пошти, а до вас додому. Вона привозиться кур'єром, гарно запакована. Чи побита вона, чи не побита. Три кабіни побилися за процесі монтажа за 5 років. Це дуже велику кількість ми продали. І одна чи дві кабіни побилися в дорозі. Але скло 8 мм загартоване, воно коли б'ється, воно розсипається на мілкі друзки такі. Кабіна йде в обрешотці. Ну, типу, коли її достають з машини, ви це відчуєте, тому що скло почне ну, сипатись. Але завжди у вас є право перевірити, ви відкриваєте душову кабіну, вона застрахована на повну вартість, там 30, 20, 40 тисяч гривень. Ви відкрили кабіну, подивилися, що скло все окей, значить, з склом все окей. Комплектація — це вже питання до фабрики і до нас. Якщо вам щось, наприклад, ну так сталося, не поклали якогось профільочка чи якогось кріплення, телефонуйте нам, і ми це вирішимо дуже швидко. Замовляйте душові кабіни тільки в Сантехпросторі.